Друзі, всім привіт! Зараз знаходжуся на одній із найбільших польських автоплощадок в місті Лодзь. У цьому відео вам постараюся показати, як і дешевші автомобілі, покажу більш дорожчі автомобілі і також покажу вам кросовери, тому що останнім часом дуже багато було запитів саме по кросоверам. Отож, друзі, не тратимо свого часу, я погнав показувати вам, які автомобілі продаються та за якими цінами і в якому вони стані. Ви тисніть, як завжди, лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на цей YouTube канал, якщо ви ще не підписані. І всім приємного перегляду. Так, друзі, я вже на площадочці. Автомобілів тут є дійсно дуже багато, дуже великий вибір. Як і дешеві автомобілі, так і більш дорожчі. І там ще в кінці є кросовери. Сьогодні в нас трішки вітер, тому якщо буде заважати там, то вибачайте, нічого не можу вдіяти. Ford Mondeo в кузові універсал дві тисячі дев'ятого року випуску, два літра дизель на сто сорок кінських сил, пробігу двісті шість тисяч кілометрів, ціна автомобіля двадцять шість тисяч злотих. Механіка шестиступенева, сидіння тканина, підігрів сидінь, легкосплавні оригінальні диски. B M W серія третя в універсалі дві тисячі восьмого року випуску. триста двадцять п'ята і X-Drive двісті вісімнадцять коней. Ціна тридцять шість тисяч злотих і пробігу сто тридцять шість тисяч заявленого. Механіка шестиступенева. Hyundai ай тридцять в універсалі дві тисячі дев'ятого року випуску, два літра бензин на сто сорок три кінські сили, двісті дев'ятнадцять пробігу заявленого і ціна автомобіля двадцять три тисячі злотих. Механіка п'ятиступенева.
Opel Astra H в універсалі дві тисячі шостого року випуску, один і шість бензиновий двигун, двісті вісім тисяч пробігу, ціна автомобіля шістнадцять тисяч п'ятсот злотих. Механіка п'ятиступенева. Легкосплавні диски. Ford Focus в універсалі дві тисячі дев'ятого року випуску. один і шість бензиновий двигун на сто кінських сил. Пробігу сто тридцять дві тисячі кілометрів, ціна двадцять дві тисячі злотих. Механіка п'ятиступенева. Ось, як завжди, болячка у фордах, в універсалах. Вже почало режіти. Рено Лагуна в універсалі дві тисячі дев'ятого року випуску, два літра дизель на сто тридцять кінських сил. Пробігу сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів, ціна автомобіля двадцять дві тисячі злотих. Механіка шестиступенева. Volkswagen Golf сьомого покоління в універсалі дві тисячі сімнадцятого року випуску. один і шість дизель на сто п'ятнадцять кінських сил, пробігу сто п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів, ціна автомобіля п'ятдесят чотири тисячі злотих. Механіка п'ятиступенева. Так, просили Сеати теж не проходити. Seat Leon дві тисячі вісімнадцятого року випуску, один і шість дизель на сто п'ятнадцять кінських сил. Такий самий двигун, як і в Гольфа. Пробіг автомобіля сто тридцять дві тисячі кілометрів, ціна п'ятдесят дев'ять тисяч злотих. Механіка п'ятиступенева. Volkswagen Passat бі вісім в кузові Універсал дві тисячі сімнадцятого року випуску. два літра дизель на сто п'ятдесят кінських сил. Ціна автомобіля сімдесят вісім тисяч злотих. Пробігу дев'яносто одна тисяча кілометрів. Механіка шестиступенева.
Друзі, пишіть в коментарях, які автомобілі ви шукаєте, які автомобілі вам подобаються. Седани, універсали, хетчбеки і так далі. Щоб наступний раз знав, на що більше звертати уваги. Renault Megane в універсалі дві тисячі сімнадцятого року випуску із двигуном один і п'ять ді сі ай на дев'яносто кінських сил. Пробігу сто тридцять одна тисяча кілометрів, ціна автомобіля сорок шість тисяч злотих. Механіка шестиступенева. Так, друзі, автомобілів тут дійсно є дуже-дуже багато. Кожен автомобіль, звісно, я вам не зможу показати, тому що, напевно, щоб зняти тут кожен автомобіль, то півдня це, напевно, зайняло б, якщо без перерви. А ті автомобілі, які ви мене найчастіше запитуєте, із популярними двигунами, про які ви мене теж запитуєте, то, звісно, я вам показую. А ви продовжуйте писати в коментарях, що ви шукаєте і які автомобілі вам подобаються. До речі, нещодавно хтось мене запитував про Volkswagen Passat сі сі. Ось дивимось, дві тисячі дванадцятого року випуску, два літра дизель на сто сорок кінських сил, пробігу сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Ціна автомобіля п'ятдесят п'ять тисяч злотих. Шкіряний салон, ді ес джі. І в такому стані автомобільчик за такі гроші. Volkswagen Golf шостого покоління, п'ятидверний хетчбек. дві тисячі дванадцятого року випуску, один і шість дизельний двигун на сто п'ять кінських сил. Пробігу сто сімдесят одна тисяча кілометрів, ціна тридцять одна тисяча злотих. Механіка, звісно, п'ятиступенева. На ось таких гарних легкосплавних дисках. бі ем ве серія третя в універсалі дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Це в нас бі ем ве триста двадцять ді X-Drive на сто вісімдесят чотири кінські сили із пробігом сто дев'яносто дві тисячі кілометрів. Ціна автомобіля шістдесят дві тисячі злотих. Автоматична коробка, легкосплавні диски, автомобіль ще на зимовій гумі. І ось так виглядає.
Поруч маємо Toyota Corolla дві тисячі двадцять першого року випуску із бензиновим двигуном один і п'ять на сто двадцять п'ять кінських сил. Пробігу всього тридцять одна тисяча кілометрів і ціна автомобіля сімдесят сім тисяч п'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Тут, звісно, я не пройду, тіснувато. Audi A шість в кузові Універсал дві тисячі шістнадцятого року випуску. два літра дизель на сто дев'яносто кінських сил, пробігу сто сорок чотири тисячі кілометрів і ціна такого автомобіля сто тисяч злотих. Автомобіль в дуже-дуже гарній комплектації. Комбіновані сидіння, світленькі, шкіра плюс алькантара, автоматична коробка. Звісно, у нас присутня панорама, камера триста шістдесят, легкосплавні диски оригінальні. І ось так виглядає автомобіль. Що є цікавого в автомобілі, ось можете подивитися. Поруч маємо Volkswagen Passat бі вісім в універсалі дві тисячі вісімнадцятого року випуску, два літра дизель на сто п'ятдесят кінських сил. Пробіг двісті двадцять одна тисяча кілометрів, ціна шістдесят вісім тисяч злотих. Коробка автоматична ді ес джі. На ось таких гарних легкосплавних дисках. Ось знайшов ще такий Renault Megane третього покоління в універсалі дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, один і п'ять ді сі ай на сто десять кінських сил. Заявлений пробіг дев'яносто сім тисяч кілометрів. Ціна сорок дві тисячі злотих. Механіка шестиступенева. Поруч маємо бі ем ве серія п'ять в універсалі дві тисячі дев'ятого року випуску, п'ятсот двадцять ді на сто сімдесят сім кінських сил. Заявлений пробіг сто сімдесят одна тисяча кілометрів і ціна тридцять сім тисяч злотих. Панорамний дах присутній в автомобілі. Механіка шестиступенева. На оригінальних легкосплавних дисках.
Так, друзі, хотів вам показати ще Шкоду Октавію А сім з хорошим двохлітровим дизельним двигуном, але поки що не знайшов, тому покажу вам ось таку Шкоду Октавію в універсалі із двигуном один і шість дизель на сто п'ятнадцять кінських сил дві тисячі вісімнадцятого року випуску, сто двадцять чотири заявленого пробігу. Ціна автомобіля п'ятдесят чотири тисячі злотих. Механіка п'ятиступенева. Ось, друзі, ще знайшов серйозний апаратик B M W X п'ять дві тисячі сьомого року випуску. три нуль дизель на двісті тридцять п'ять кінських сил. Пробіг двісті чотири тисячі кілометрів і ціна автомобіля п'ятдесят вісім тисяч злотих. Звісно, на автоматі, шкіряні сидіння. Дуже рідко зустрічаються, звісно, такі варіанти десь на площадках. Друзі, також хороша техніка стоїть. Jeep Grand Cherokee дві тисячі дванадцятого року випуску. Двигун три літра C R D на двісті сорок одну кінську силу, пробігу двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів, ціна сімдесят три тисячі злотих. Автоматична коробка, шкіряні сидіння. Звісно, такий автомобіль, автомобіль на любителя. Hyundai Tucson дві тисячі сімнадцятого року випуску із двигуном один і сім C R D I на сто сорок одну кінську силу, заявлений пробіг шістдесят вісім тисяч кілометрів, ціна вісімдесят вісім тисяч злотих. Коробка автоматична. Поруч маємо B M W X шість. Ніколи ніхто б не запитував. Ось, друзі, дивіться, які автомобілі продаються. Тобто із кросоверів Ford Kuga. Дуже часто запитуєте про такий автомобіль. дві тисячі десятого року, два літра дизель на сто шістдесят три кінські сили, пробігу двісті сімнадцять тисяч кілометрів і ціна сорок п'ять тисяч злотих. Механіка шестиступенева, шкіряні сидіння і панорама в автомобілі також присутня.
За Дачу теж запитуєте. Dacia Duster із двигуном один і шість бензин дві тисячі дванадцятого року, пробіг п'ятдесят сім тисяч кілометрів. Ціна тридцять шість тисяч злотих. Механіка п'ятиступенева. До речі, там з тієї сторони також є багато кросоверів. Hyundai Santa Fe одинадцятого року, два і два дизель на сто дев'яносто сім кінських сил, заявлений пробіг сто шістдесят чотири тисячі кілометрів і ціна сорок сім тисяч злотих. Автоматична коробка, шкіряні сидіння, легкосплавні диски, літня гума. Кашкай у нас один і два двигун, він нікого не зацікавить. Чіп компас. Nissan Qashqai сімнадцятого року із двигуном один і шість дизель на сто тридцять кінських сил. дев'яносто вісім тисяч пробігу, ціна сімдесят три тисячі злотих. Механіка шестиступенева. Ось, друзі, помітив, яку Шкоду Октавію дві тисячі двадцятого року випуску, два літра дизель на двісті коней. Пробігу всього десять тисяч кілометрів, ціна такого автомобіля сто тридцять дві тисячі злотих. Звісно, у нас коробка автоматична, привід чотири на чотири.
Поруч Volkswagen Tiguan дві тисячі шістнадцятого року випуску. Full L E D, два літра дизель на сто п'ятдесят кінських сил із пробігом сто п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. Ціна автомобіля сто п'ять тисяч злотих. Автомат Д С Г. Звісно, у нас чотири на чотири. Ford Mondeo шістнадцятого року. Двигун два літра дизель на сто вісімдесят кінських сил. Пробігу сто двадцять чотири тисячі кілометрів. Ціна сімдесят три тисячі злотих. Механіка шестиступенева. Volkswagen Passat B вісім в кузові седан дві тисячі вісімнадцятого року випуску. два літра T S I на двісті двадцять коней. Ціна автомобіля дев'яносто тисяч злотих. Пробігу сто п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів. Д С Г, сидіння комбіновані, шкіра плюс алькантара. Ось, друзі, позаду вам покажу Ford Mondeo. Peugeot п'ятсот вісім в універсалі дві тисячі шістнадцятого року випуску. два літра дизель на сто вісімдесят одну кінську силу. Пробігу двісті чотири тисячі кілометрів, ціна п'ятдесят одна тисяча п'ятсот злотих. Коробка автоматична. Легкосплавні сімнадцять диски. Hyundai Elantra дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску із бензиновим двигуном один і шість на сто двадцять вісім кінських сил. Пробігу тридцять вісім тисяч кілометрів, ціна автомобіля сімдесят вісім тисяч злотих. Коробка автоматична.
Ну що ж, друзі, побачили ми, які автомобілі продаються на цій площадочці, які ціни є на їх. Якщо, звісно, вас зацікавив якийсь автомобіль із тих, що я вам показував, мої контакти в описі відео та в першому коментарі, можемо приїхати та детальніше перевірити для вас автомобіль. Ну і взагалі по питаннях автопідбору контакти там же. Якщо, друзі, сподобалось відео, натисніть лайк. Про які автомобілі ви хочете бачити відео, пишіть в коментарях. Якщо ви ще не підписалися на цей YouTube канал, обов'язково підписуйтесь, тому що на вас чекають попереду цікаві подібні відео. Всім всього найкращого, до побачення!